Усім привіт!
Всім привіт! Мене звати Злата, і сьогодні я вам покажу, як я буду робити всякі будиночки.
Сьогодні я вам буду показувати, як я роблю всякі домики, все таке.
Ну, начнемо.
Спочатку треба взяти аркуш паперу і зігнути його в дві сторони.
Дивіться, треба взяти такий аркуш паперу, щоб зробити дім.
Ось так.
Але спочатку треба намалювати персонажа, як ви могли зрозуміти, бо як ми будемо без персонажа?
Але потім треба. Тепер треба взяти якусь ручку чорну або олівець, ну, не знаю, чим ви будете малювати.
Що ж, тепер треба взяти якусь ручку або чим ви пишете, та намалювати персонажа.
Спочатку нам треба намалювати персонажа, потім домик почнемо делать.
Хорошо, я буду починати малювати, а ви наблюдайте далі. Окей?
Добре, намалюємо.
Давайте я малювати.
Ось ми і намалювали нашого персонажа.
Так, що ж, я намалювала персонажа.
Ось така дівчинка
Ну, отака дівчинка буде.
буде.
Так, звісно, вона буде.
<laughs> Добре.
І тепер треба намалювати очі.
Малюємо очі. Ми намалювали персонажа.
Я намалювала ось очі такі. Я, напевно, зараз перемалюю.
Звісно, я перемалювала його, якщо вам все сильно.
Ну, я його перемалювала, в принципі.
Ну, ладно, тепер намалюємо волосся.
Ну, але тепер намалюємо одяг.
І все, ми намалювали волосся.
Ой, я намалювала волосся, вибачте, ну а зараз точно малюємо одяг.
Ось такі два хвостика, а тепер треба намалювати одяг.
Ну, отакі два хвостика.
Намалювали ми ось одяг, смайлик та шорти.
Що ж, я намалювала одяг, це футболочка з смайликом та шорти.
А тепер розмалювали, ну, розмалювали.
Тепер ми намалюємо, розмалюємо.
Тепер треба обкласти, обклеїли скотчем прозрачним.
Да, я вже розмалювала. Все, обклеїли скотчем.
І тепер
Це обов'язково саме.
треба
Тепер треба вирізати.
вирізати. Вирізали нашого персонажа.
Ми вирізали нашого персонажа.
Ось.
Тепер будемо починати робити будиночок.
Дівчинка на тринадцять чи дев'ять, не знаю.
<laughs> Такий милий.
Ну, не важно. Тепер переходимо до будиночка.
Вона, вона мила.
Ми її відкладаємо сюди, в сторону.
Відкладемо і будемо починати малювати дім.
Мяу. І беремо новий папір.
Начнемо.
На початку відео ми взяли, зігнули папір.
Що ж, я взяла аркуш паперу і треба зігнути, як я показувала на початку відео.
Не рівно.
Тепер треба ще раз зігнути.
Наперед зараз справимо
А, я не рівно зігнула. Сейчас быстренько подправим. Надо ще раз зігнуть.
і справили.
Згинаємо.
Тепер нам потрібно ще раз зігнути.
Мяу. Згинаємо. Тепер точно згинаємо. І зараз, ну, в принципі, ми будемо малювати
Опа, отакий дім у нас буде. Тепер треба розрізати декілька таких три, ну, квадратів.
обложку. Давайте, я малювати.
Ось і ми зробили квадратики.
Так, все. А, надо ж було вирізати. Ну, ладно, вирізали, так ви.
І тепер треба склеїти
Так, дивіться, я вирізала, тепер треба склеїти всі частинки.
барабанний дроб скотч. Вода.
Давай.
Ну, ми все склеїли.
Все, я склеїла. Тепер, ну, треба якось зробити хатинку, обложку треба намалювати.
Дівчинка у нас десь, ну, коротше, не важно.
Ну, що ж, я буду малювати.
Зараз ми будемо робити обложку. Обложка у нас.
Все, я намалювала. Отака обложка у мене вийшла.
Да, тут все написано навпаки, бо це відео.
Стукать треба, ідіть звідси.
Не видно нічого.
Welcome to the house.
Кумі.
Зараз ми будемо робити першу кімнату.
Ну, її буде звати Кумі. Так уж і быть. Що ж, тепер треба намалювати їй спальню, як я розумію.
І це буде у нас її спальня.
Ну, малюємо.
О, как.
Все.
Розмалюємо це все. Ми розмалювали, обклеїть скотчем.
Я намалювала спальню і вже розмалювала.
Ми обклеїли скотчем.
Зараз треба вирізати, щоб вийшло ліжко.
Вже з десятої. Ем, і можна вирізати.
Ну що ж, я вирізати.
Ми вирізали.
Все, я вирізала.
Можна клеїти на наш домик.
Зараз будемо склеювати.
Ось ми і зробили наш дім.
Все, я склеїла. Тепер попробуємо її туди посадити.
Попробуємо її сюди засунуть.
Залазимо. О, під ліжко залізла.
Я по ночам.
Це як я по ночам, коли дивлюся аніматроніків. Ох, зря я їх подивилась.
Ну, вот так вот.
Ну ладно.
Я по ночам, если честно, всегда под одеялом ховаюсь.
Вилазимо. А, ні, вона ще більше спряталась під ліжко.
Тоже боюсь.
Ну, як то кажучи, так вийшло.
Аніматронік.
Я не виновата.
Да, це жуть.
І все.
Зря я трейлер подивилась. Ну, я вже не так сильно їх боюсь.
Ладно, сейчас будемо знімати щось, щось делать, короче.
Ну, що ж, давайте будемо робити шкаф з одягом.
<laughs> Е, ну, слухайте, чекайте другу частину.
Якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, я зроблю другу частину.
Вона буде за два лайка.
Всім пока.
Мені ще й це все монтувати.
Обід.
Поставте лайки, підпишіться, бо це обидно.
Да? Мені це все монтувати.
Обидно.
А вам набирать п'ять лайків.
Все, давайте. Всім пока.
Можна два лайка.
Два лайка.
Це ж друга частина.
Жду.
Два лайка.
Два лайка.
Або п'ять.
Goodbye.